А де?
Максимка, зараз ти показуєш все, що тато каже, показуєш, так?
Да.
Значить так, показуй татові, де Чилі.
Чилі.
Добре. Тепер покажи татові, де є Бразилія.
Бразилія.
Мала. Де?
Два.
Ну покажи, дивись на карту.
Два.
То во. Добре, покажи татові, де є Еквадор.
Акадой.
Де то Перу? Де Еквадор?
Акадой.
Ага, ясно. Добре, покажи тепер татові, де у нас є Венесуела.
Бразилія.
Добре, покажи татові, де є Уругвай.
Уругвай.
Добре, покажи татові, де є Куба.
Куба. Куба, Куба.
Де? Отут, так? Покажи тепер татові, де є Болівія.
Булі. Бубулія.
Добре.
Бубулія.
Покажи татові, де є Сурінам.
Крем.
Добре. Покажи тепер татові, де є Парагвай.
Парагвай.
Добре. Ще татові покажи, де є Панама.
Панама.
Добре. А Перу?
Перу. Даша, тата.
Добре, все.